Колись Віталія Хроменка із тривожним серцем батько проводжав в Афганістан. Сьогодні він так само схвильовано проводжає до війська вже свого сина Сергія, але цього разу боронити свою батьківщину.
Первый, который из Саксаганского района, с офицеров, записался добровольцем нас за воювати за нашу батьківщину. Хочеться пожелати хлопцям, щоб вони приїхали всі живі, здорові, і щоб до нас цей ворог, до нашої Дніпропетровської області не дійшов. Дійде, і афганці, <clears throat> такі як я, станемо на защиту.
Хлопці з підрозділу також налаштовані дуже рішуче, виключно на перемогу.
Защищать Родину, выполнять задачи, поставленные перед Родиной. Все. Поэтому сюда пришел и здесь участвую во всем.
Настроение отличное. Боевое.
Усі бійці, які сьогодні вирушили нести службу у неспокійних районах на сході країни, готувалися у посиленому режимі.
Ребят собирали три месяца. Три месяца они занимались. Это действующие сотрудники милиции. Это ребята переводились и милиционеры, и ветераны. Здесь во всем подразделении всего восемь человек. Не проходили службу в армии, но за три месяца, поверьте, из них сделали квалифицированных бойцов, которые, если честно, все рвутся в бой.
Все проинструктированы, все готовы. Это патриоты настоящие. Самая главная задача – навести контакт с местными жителями, вот, не нарушать дисциплину, чтобы нас там любили, уважали, чтобы мы помогали людям в первую очередь.
Едут э, на территорию, прили- приближенную непосредственно к так называемой зоне АТО. Задача – охрана общественного порядка и антитеррористические, антидиверсионные мероприятия.
Забезпеченням бійців необхідним спорядженням здебільшого займалася обласна держадміністрація. Також долучилися волонтери, Криворізька федерація боксу, азербайджанська та вірменська громади, бізнесмени, меценати та інші небайдужі мешканці Кривого Рогу.
Большую помощь оказали спонсоры, поэтому мы укомплектованы полностью. Средства защиты, экипировки, я имею в виду бронежилеты, каски, штурмовые рюкзаки, ну и все остальное, там спальные мешки и так далее. То есть, в принципе, все оборудование у нас какое необходимо есть.
За словами Андрія Гречуха, нині є ще потреба у важкому озброєнні і вже найближчим часом очікують його прибуття. А вже сьогодні військовослужбовці від'їжджають на бойову варту. І хоч хлопці з посмішками розсідалися в автобусі, рідні із щемом у серці та сльозами на очах проводжали своїх героїв, адже вони їдуть на війну за мир, за свої сім'ї, за рідну землю.